Як зробити світлий монохромний інтер'єр цікавим та одночасно таким, який би не наскучив з часом? У сьогоднішньому відео ми розберемо завершений інтер'єр квартири площею 96 метрів квадратних в ЖК Crystal Park Tower. Інтер'єр вийшов дуже спокійний, затишний та функціональний. Всім привіт! Мене звати Вікторія Семиноженко, і я обожнюю все, що пов'язано з красою, дизайном та архітектурою. У своїй студії по дизайну інтер'єрів ми розробляємо абсолютно індивідуальні інтер'єри для кожного замовника. В цьому ви можете переконатися, якщо перейдете на наш сайт за посиланням під цим відео і подивитесь усі проекти. Хоч дизайн у проєктів різний, незмінним залишається те, що для кожного проєкту ми детально розробляємо технічну частину, придумуємо ергономіку та дизайн, який буде актуальним на довгі роки. Ще особливістю наших проєктів є те, що якою б не була стилістика, проєкти завжди затишні та пристосовані для життя людей, а не просто заради красивої картинки. Від забудовника ми отримали в цілому непогане планування. Маємо просторий передпокій, дві величезні спальні, розташовані в протилежних частинах квартири, та два санвузли. В результаті незначного перепланування вдалося отримати наступне. Просторий передпокій з величезною шафою та окремим гардеробом, світлу вітальню з затишною телевізійною зоною. Площа передпокою дозволяла побудувати ще одну окрему гардеробну кімнату. Зрозуміло, місць для зберігання в будь-якій квартирі багато не буває. Кухню вдалося винести в окрему частину вітальні, де вона прийняла форму П-образної та стала функціональною та ергономічною. Спальня за проектом теж мала неабияку площу, тому ми вирішили розділити її зонально на гардеробну зону та зону для сну і відпочинку. Також зручним є те, що зі спальні можна одразу потрапити в санвузол, не проходячи через коридор та загальні місця користування. Як на мене, ідеально для тих, хто цінує власну приватність. Таким чином вийшов повноцінний майстер-блок. Друга спальня проєктувалась як кабінет з можливістю подальшого перевтілення в дитячу кімнату, тому електрику проєктували під обидві запити одночасно. Санвузли майже не змінювали, окрім єдиного моменту. Доступ до технічної шафи перенесли в коридор замість санвузла.
На мій погляд, так замовникам буде зручніше користуватися нею і не заважати людині, що може приймати ванну, наприклад. Кольорова гама в інтер'єрі монохромна, в теплих пісочних відтінках, але з чорними акцентами в декорі, фурнітурі та деяких елементах. Особливої уваги потребують поверхні з імітацією білого мармуру калаката. Зверніть увагу, ці деталі в оздобленні повторюються майже у кожній кімнаті, що об'єднує інтер'єр в одній єдиній стилістиці та тримає настрій. Всі елементи декора мають аркові або м'які закруглені форми. Це видно особливо по дзеркалах та стінових панелях. Така ідея виникла не просто так, а через бажання стилістично поєднати інтер'єр загальних зон користування будинку з інтер'єром квартири, тим самим створивши гармонійний простір для життя. Перше враження від інтер'єру ми отримуємо саме потрапляючи в передпокій, а в цій квартирі він вийшов просторим та функціональним. В такому об'ємі людині дихається легко. Традиційно біля входу розмістили величезну шафу для верхнього одягу, але в цьому випадку зробили її підвісною. Чому так? По-перше, так мені вдалося відійти від додаткових розрізів фасаду, адже висота стелі складає 3 метри, а висота фасадного матеріалу 2,7, і мені не вистачило би одного листа. По-друге, взуття. Нижня полиця викладена плиткою, щоб можна було не тільки просто зручно зберігати взуття, але ще й сушити його, адже під плитку можна розмістити електричні мати. І зносостійкість у плитки значно вища, ніж, наприклад, у будь-якого фасадного матеріалу чи корпусного, з якого могла би бути виконана така полиця. А додаткова підсвітка підкреслює ефект легкості такої підвісної шафи і також може використовуватися в якості нічного сценарію освітлення. Біля входу напроти шафи розташована підвісна консоль для особистих речей, які зручно тут покласти, проходячи в квартиру. Тут можна зберігати ключі, рукавиці та інші маленькі, але дуже важливі речі. Поряд пуф, щоб було зручно взуватись. Дуже зручним є те, що з передпокою можна потрапити в окрему гардеробну кімнату, яка служить місцем для додаткового зберігання сезонних речей, взуття, а також різних побутових приладів. У тому числі тут розташований один із двох бойлерів, що є в квартирі. Також тут зручно буде зберігати побутову хімію, постільну білизну, рушники, швабри і так далі. Стилістично гардеробна кімната абсолютно прихована від очей. Такого ефекту вдалося досягти завдяки панелям під дерево, якими ми повністю обшили стінки гардеробної кімнати і тим самим створили ніби такий куб.
На вході замість класичної двері прихованого монтажу використали ті ж самі панелі та меблеві петлі. Виглядає так, ніби ми заходимо в шафу. Щоб залишити якомога більше місця в самій гардеробній, технічну шафу з пральною машинкою та сушильним автоматом винесли окремо, тут же розташували другий бойлер. До речі, оскільки не хотілося робити додаткові вирізи для провітрювання на дзеркалі, для коректної та безпечної роботи сушильного автомату дверцята потрібно буде відчиняти. Краще, звісно, проєктувати спеціальні решітки зверху і знизу, або можна передбачати додаткову примусову вентиляцію в таких шафах. Особливої уваги потребує зона вітальні. Кожному елементу меблів тут знайшлось своє влучне місце. ТВ-зона з диваном розташована в куточку за гардеробом, що робить її дуже затишною та сприяє відпочинку після робочого навантаження. За диваном розташована головна прикраса цієї квартири – стіна з імітацією мармуру. Чесно кажучи, бюджет не дозволяв нам використати справжній мармур чи навіть широкоформатний керамограніт, щоб його замінити. Була ідея ще використати ту ж саму плитку, що й в санвузлах, але вона має порівняно невеликий розмір, що створило би безліч жахливих стиків на такій площі, як у нас. Тому ми вирішили зімітувати мармур за допомогою декоративної штукатурки. Намагались, звісно, повторити зразок. Отже, те, що ви бачите, це абсолютно унікальна робота художників, єдина в своєму виконанні. До речі, зверніть увагу, висоти декоративних елементів, хоча вони і знаходяться на протилежних простінках, співпадають, адже око людини, як правило, підсвідомо шукає гармонію і одразу помітить все, що буде непропорційним. Диван українського бренду Frankof. Він теж має невелику спинку. Чесно кажучи, невисокі задні спинки дещо уступають більш високим в диванах, але саме в цій моделі це нівелюється за рахунок глибокої посадки більше метра. А також плюсом цієї моделі є наявність ось такої міні-підставки. Її зручно використовувати як журнальний столик в тому числі. Далі біля вікна розташована столова група. Ми дуже часто розміщуємо столову групу саме біля вікна, тому що ця зона найсвітліша у приміщенні і забезпечує гарний вид під час обідів. Також я намагаюся вставляти максимально великі столи в проектах, тому що це ж місце, де збиратимуться всі гості, тому бажано, щоб він ще й розкладався, як цей.
Люблю, коли над столом є люстра. Так композиція виглядає завершеною. В цьому інтер'єрі ми використали трендові геометричні світильники з однієї колекції. Знову ж таки, щоб об'єднати стилістику і зробити так, щоб інтер'єр виглядав цілісно. Кухня в проєкті побудована літерою П і має ідеальну ергономіку стосовно розташування робочого трикутника – холодильник, плита, мийка. Фасади кухні виконані з того ж матеріалу, що й стінові панелі в зоні вітальні, а верхні ящики чорного кольору підкреслюють графічність та створюють необхідний контраст. Ближче до вікна вони переходять в вузькі полиці, адже глибина відкосу не дозволяла зробити інакше. Мені дуже подобаються такі полиці на кухні. Сюди можна ставити пляшки з олією, келихи для вина, різноманітні вазони або кухонне приладдя. До того ж, такі полиці роблять саму кухню візуально легкою і просторою. Всю ліву частину кухні займають пенали з вбудованою технікою. Тут знаходиться холодильник, мікрохвильова піч та духова шафа, а також полиці для зберігання посуду. Зверніть увагу, що висота холодильників стандартна 180-190 см. Як правило, маючи висоту стелі 3 метри, було б зовсім непропорційно ділити фасади по висоті холодильника. Тому ми зазвичай використовуємо такий прийом. Фасад візуально піднімаємо вище, а над холодильником всередині утворюється додаткова полиця для зберігання посуду. І зручно, і красиво. Всю праву частину займає мокра зона кухні. Мені дуже подобається розташування мийки перед вікном, адже всі знають, як багато часу ми проводимо саме в цій зоні. Але хочу звернути вашу увагу, проєктуючи мийку під вікном, необхідно зістикувати стандартну висоту кухні з підвіконням, а це до 900 мм, враховуючи товщину столешні при цьому. Але головним є те, що необхідно розташувати все так, щоб вікна могли відчинятися. В нашому випадку ми пішли на жертви. Повністю відчиняється тільки одна створка, друга працює на провітрювання. Такі вузли теж дуже складні у виконанні і потребують участі багатьох підрядників одночасно. І будівельників, і меблярів, і виробників раковин, звісно. І остаточне рішення щодо розташування мийки приймалось колегіально саме на цьому місці. Поруч з мийкою справа розташована посудомийна машина.
Цікаво, що кран має носик, що знімається. Це також зручно і спрощує миття як посуду, так і самої мийки. Робоча стінка виконана з того ж самого керамограніту під мармур, що використаний по всій квартирі. Пенали і нижні фасади виконані з ЛДСП, а верхні шафи чорного кольору акрилові АГТ. При цьому корпус теж чорний, а фурнітура традиційно найякісніша – Blue. На підлозі покладено паркетну дошку з укладкою «Англійська ялинка», що завжди здорожчує загальний вид інтер'єру. Якщо у вас є бюджет на натуральну дошку, але ви вагаєтесь, чи варто її вкладати, повірте, варто. Натуральні матеріали завжди виглядають набагато виграшніше. А ще у натуральних матеріалів є особливість, що вони змінюють відтінок від погоди та часу дня. Тобто шпоновані елементи чи паркетна дошка можуть бути різного відтінку в залежності від освітлення та оточуючих кольорів. Стіни в зоні вітальні та передпокою прикрашає декоративна штукатурка. Текстуру і колір теж підбирала максимально схожими на фасади шафи та консолі біля входу, адже хотілося досягти ефекту монолітності. Перед нанесенням ми робили декілька зразків і приміряли їх безпосередньо у приміщенні, при денному освітленні і при штучному ввечері. Це дуже важливо, адже навіть один і той самий зразок кольору виглядає по-різному в різних інтер'єрах з різним рівнем інсоляції та температурою освітлення. Моєю улюбленою частиною цього інтер'єру є безсумнівно приватна зона. Завдяки вдалому розташуванню шафи мені вдалося поділити цю кімнату на гардеробну частину та спальню. Причому ми не стали будувати окремі стіни для гардеробу, а залишили його відкритим, навіть без фасадів, тому в кімнаті зовсім не відчувається тісно. Гардероб проєктуємо конкретно під побажання замовників, але спираючись на закони ергономіки. Обов'язково розміщаємо полиці для горизонтального зберігання речей. Тут можна розмістити сумки і взуття. Делікатні речі краще зберігати на плечиках, а білизну у висувних шухлядах. Напроти гардеробної зони розташовано дзеркало в повний зріст, щоб можна було зручно одягатись і одразу бачити результат. Все продумано до деталей. Особливістю цієї шафи є те, що вона має полиці з обох боків. Зі сторони гардеробу можна зберігати речі, а зі сторони ліжка зручно стоятимуть книжки, документи та різноманітний декор.
Гардеробна виконана з того ж самого ДСП, що й інші меблі в інтер'єрі. Загалом я намагаюся завжди в одному проєкті використовувати одну текстуру дерева по можливості, максимум дві, наприклад, паркетна дошка і фасади. Цей прийом теж значно здорожчує зовнішній вигляд інтер'єру. Ліжко теж українського бренду Frankof. Я не вперше замовляю в цього виробника, адже задоволена якістю на 100%. З обох боків ліжка традиційно тумбочки. Ця модель має дуже габаритне узголів'я, але саме за рахунок цього відчувається його вагомість в інтер'єрі спальні. У цій спальні, до речі, аж три варіанти освітлення. В різні точки, як загальне світло, LED-підсвітки в нішах по периметру та світильники біля ліжка з обох боків, саме для читання. Напроти ліжка розташований туалетний столик з величезним дзеркалом, який переходить в тумбу з того ж матеріалу, що й панелі за ліжком. Стіна за ліжком декорована панелями, що імітують декоративну штукатурку. В якості декору використали бронзові дзеркальні вставки. Дзеркала замовляли однакової форми і однакової висоти, знову ж таки, задля пропорції. Ще одним плюсом вдалого зонування спальні є те, що вхід в санвузол прихован від ліжка шафою. Функціонально місця було достатньо, щоб зробити велику душову walk-in. Для неї необхідно, щоб довжина складала не менше 1,5 метри, щоб залишився ергономічний прохід. Композиція з умивальником виглядає єдиною монолітною конструкцією. Форма чаші овальна, неглибока. Столешня виконана із керамограніту, а під нею традиційно висувні шухляди для косметики та відкриті полиці для рушників. Форма дзеркала народилась не одразу. З одного боку хотілося зберегти загальну концепцію з арковими елементами в декорі, а з іншого прагнула чогось оригінального, тому варіантів намалювала дуже багато. До речі, особливістю цієї квартири є те, що вона будувалась без візуалізації, за моїми ескізами та кресленнями. Зверніть увагу на ювелірну роботу наших будівельників, як якісно укладена плитка. Оскільки малюнок у плитки під мармур калаката дуже насичений, його обов'язково потрібно було чимось розбавити. В компаньйони обрали саме карамельну, адже вона ідеально співпадає з кольором прожилок на калакаті. Всі зміщувачі вбудовані, чорного кольору, щоб створити необхідний контраст. Для піддону використали ту ж саму плитку, що й на стінах, але з врахуванням необхідного уклону під лінійний трап. В цьому санвузлі, на жаль, не вийшло зробити піддон в рівень з іншою підлогою. Тут є сходинка, але це не критично. Рушникосушарка чорна в підтримку декоративних елементів та сантехніки.
Зверніть увагу, як плавно паркет перетікає в плитку. Я дуже люблю інтер'єри, в яких підлога розливається єдиним килимом в одному кольорі та текстурі. Це теж значно здорожчає інтер'єр. Тому переді мною стояла задача підібрати плитку під дерево в мокрі зони, щоб вона максимально підходила за текстурою та малюнком, а також за відтінком та розміром до паркетної дошки. Адже ідея була продовжити розкладку в санвузлах теж англійською ялинкою, але вже за допомогою плитки. Другий санвузол, який вважається гостьовим або дитячим, більший за площею, і тут вже розташована ванна. Тут ми також використали основну нашу плитку, що фігурує в інтер'єрі, але поєднали її вже з білою матовою. І це поєднання глянцевої та матової фактур досить цікаво виглядає, на мій погляд. Центром композиції санвузла, безумовно, є зона з умивальником. Ми спеціально виділили всю стіну насиченою плиткою під мармур, щоб підкреслити і візуально надати масштабу цій зоні. Тепер вона виглядає цілісно, а сам умивальник не стиснуто в кут. Також я обожнюю використовувати чорні алюмінієві вставки. Особливо логічно вони виглядають в місцях, де один тип плитки переходить в інший. Такі елементи додають інтер'єру графічності, а також підкреслюють ту чи іншу деталь. Зверніть увагу, яка нестандартна розкладка плитки в цьому санвузлі. На стіні за ванною композиція навмисно децентрована, а унітаз навпроти навпаки знаходиться чітко по центру, що вдало підкреслюється чорними вертикальними лініями, які, до речі, ще й візуально роблять стелі вищими. Стільницю виготовлено з гіпсокартону та викладено тим же керамогранітом, що й стіни. Умивальник інтегрований в стільницю. Скажу одразу, такі складні вузли та елементи, як цей, потребують максимальної уваги і під час проєктування, і під час реалізації. Адже всі стики повинні переходити один в інший, а розміри співпадати. До того ж, я завжди намагаюсь так розкласти плитку, щоб відходів після підрізки було мінімум. Вбудована ванна кварилова Villeroy Oberon. Часто використовую саме цю модель в проектах, тому що за рахунок матеріалу вона має майже гострі кути, які легко викласти плиткою, на відміну від звичайних акрилових ванн, які на кутах мають певний, хоч і мінімальний, але радіус. Останнє приміщення у цій квартирі проєктувалось як кабінет з можливістю в подальшому перевтілити його в дитячу. На момент зйомки кімната не облаштована, тому ми бачимо тут тільки чисті стіни, текстиль та освітлення. Скажу окремо щодо освітлення. В цьому інтер'єрі використано рекордну кількість різноманітних підсвіток.
За меблевими панелями, в стелі для виділення окремих зон, в гардеробі, під тумбами в санвузлах, за дзеркалами. Уявіть, якими насиченими були плани з електрикою, адже кожна зона поділена на групи і має декілька сценаріїв освітлення. Тільки уявіть, як трансформується інтер'єр в залежності від сценарію освітлення. В якості основного світла використані вбудовані світильники на дві лампочки, які ми навмисно децентрували ближче до стіни, щоб підсвітити окремі деталі інтер'єру, а не всі кімнати повністю. Такі прийоми роблять проекти атмосферними та інтригуючими. В ключових зонах використали люстри з однієї колекції, а в зоні дивана магнітні вбудовані треки українського виробника Quantula. Виглядають не просто акуратно, але ще й дають можливість регулювати кількість світильників. Вартість реалізації даного проекту вийшла $1200 за метр квадратний, але треба враховувати, що дитяча або кабінет вони ще не облаштовані повністю. Ми дійсно любимо свою роботу і намагаємося кожен наступний інтер'єр зробити кращим за попереднім, адже це і є творчість. Процес створення дизайну – це дуже складна і напружена робота, тому ми дуже радіємо, коли до нас приходять замовники, які з нами на одній хвилі і які розуміють, скільки часу та зусиль ми вкладаємо в кожний проект. В процесі реалізації по 100 разів на день може піти щось не так. Хто робив ремонт, знає. Але так важливо пам'ятати, що усі ви у єдиній команді. Це замовники, дизайнери, підрядники, прораб і його бригада. Не існує фатальних помилок на будівництві, і все можна виправити. Пам'ятайте про це. Дякую за те, що подивились відео до кінця. Я завжди чекаю на ваші лайки, коментарі та підписки. До нових зустрічей!